Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні хочемо вам презентувати нашу новинку – нову оновлену класичну зернову сівалку. Декілька тижнів назад ми вам вже презентували анонс на нашому каналі, що буде така сівалка, показали її на моделі, на комп'ютері в конструкторському відділі. Ну а на сьогоднішній день вже є перший дослідний зразок, сівалка шириною захвату чотири цілих дві десятих метри. Ну і почнемо, мабуть, що з характеристик даної сівалки. Дана сівалка зернова, класична, призначена для висіву зернових та зернобобових культур, а також дрібнонасінневих культур. Захват цієї сівалки чотири цілих дві десятих метри, міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Значить, маса даної сівалки, якщо вона буде з загортачем, тисяча вісімсот п'ятдесят кілограмів. Ну а в даному варіанті з транспортним пристроєм та прикатуючими колесами маса цієї сівалки дві тисячі чотириста кілограмів. Габаритні розміри в роб-, розміри в, в робочому положенні п'ять метрів, значить, в транспортному положенні три метри. Ось транспортний пристрій можете бачити. Сам транспортний пристрій між колесами два сімдесят, але ось є такий невеличкий вильот дишла, воно складається, але все ж таки додає ширини захвату в транспортному положенні. Як бачите, дана сівалка, вона з варіаторами, з турецькими висівними апаратами, зробленими з полімерів. Ну, це вже, можна сказати, за замовчуванням у нас такі комплектації наших зернових сівалок. І знову тут нержавіюча задня стінка. Багато клієнтів просили про такий варіант комплектації. Ну і скажу, зра-, зразу скажу, що нержавіюча стінка буде йти в базовій комплектації. За це доплачувати не потрібно буде. Ось бачите, це спеціальна марка нержавіючої сталі, яка стійка до е, добрив, тому що є більш дешеві варіанти, які не такі стійкі, вони не стійкі до механічних, значить, до ударів різного роду, там, царапин і так далі. Ну і також до агресивної середи мінеральних добрив вони теж не стійкі. А це саме та марка нержавіючої сталі, яка буде все це легко витримувати, всі ці, всі ці, так би мовити, навантаження і всі ці агресивні середовища мінеральних добрив. Також е, ця сівалка обладнана прикочуючими колесами. Можливий буде варіант із загортачем. Загортач буде двох видів на вибір клієнта. Це буде або пальцевий класичний загортач, який буде ставитися на, значить, кріплення, де прикатуючі колеса, на кріплення сошника.
з рамкою, такий пальцевий класичний, на е, задній ряд. Або ж це буде, знову ж таки, на задній ряд буде ставитися загортач е, пружинний, такий, як ми використовуємо в наших міні-сівалках. Також, як бачите, ми оновили транспортний пристрій. Е, ось, як бачите, це ось такого плану дишло, обвідне, не за колесо сівалки буде цеплятися, а от таке ось обвідне дишло. Також на сівалку встановлено маркерну систему. На е, сівалки з захватом чотири і два та п'ять і чотири метра вони будуть встановлюватися в базовій комплектації. На сівалку з захватом три і шість метра вони будуть опційно встановлюватись під замовлення клієнтів. Е, що нового в цій сівалці, спитаєте ви? Ну, так як я, хто дивився наш анонс е, пару тижнів тому, ми показували, ми прибрали класичні вали підйому сошників, які були такий вал, квадрат з вилочкою, штанга, пружина, сухарі. Тут теж внизу було кріплення з багатьма там точками змащування, потребувало обслуговування щоденного, перед виїздом ми рекомендуємо обслуговувати. Я маю на увазі конструкцію, та, яка була у нас. Поки що вона і є, але з часом, я думаю, що та конструкція стара, вона вже, вона вже не буде в нашому заводі вироблятися. Ми перейшли на резиножгутові демпфери. Це сучасна така система тиску, доволі таки надійна. На міні-сівалках зарекомендувала себе з найкращої сторони, тому ми вирішили зробити е, таку систему тиску і на наших сівалках прицепних. Ну і також для нас новим, новим є захват саме в таких класичних сівалках, є захват чотири і два метри. У нас є сівалка міні-тіл чотирьохметрова, є п'ять і чотири міні-тіл, три і шість у нас була от класична звичайна. Ну і, скажімо так, ми вирішили обновити лінійку цих сівалок і почали саме з класичних сівалок. Тому наразі і маємо ось таку сівалочку. чотири і два метри це плюс, це плюс два сошники в порівнянні з чотирьохметровою сівалкою, тут їх двадцять вісім, ще раз повторюсь, міжряддя п'ятнадцять сантиметрів. Так що ось так. Колеса класичні, дванадцять чотири двадцять восьмого радіуса.
Є вже традиційно для нас ось такі поплавки, які вказують, е, на, е, ну, вказують на об'єм, який залишився там по добривах, по зерну. Один з однієї сторони по зерну, з іншої по добривах. Вважаємо е, великою перевагою на даній конструкції те, що ми відійшли від багато, ну, від багатьох точок змащування, ми просто їх прибрали, їх тут немає. Також ми прибрали е, багато вузлів тертя, е, тобто кожна штанга, вона, е, скажімо, в сухарі рухалась, і це якби як витратні матеріали. Тобто зменшення витратних матеріалів теж на цій сівалці, на цій сівалці це все ми врахували. Наразі вузлів обслуговування тут залишилось в ступиці опорних коліс. Також є на ступицях коліс транспортного пристрою залишились маслянки. Але це один раз на сезон їх обслуговуємо і все. Всі інші підшипники, вони не обслуговувані на цій сівалці. Вони всі закритого типу, вони всі з заводською змазкою і вони не обслуговуємо. До речі, забув сказати ще по характеристикам. Тиск на сошник шістдесят п'ять кілограмів. Хід сошника вісім десять сантиметрів. Цього більш ніж достатньо для роботи по класичній технології. Так що вже перевірено на міні наших сівалках. Ще раз повторюсь, дуже добре себе зарекомендував даний тип сошнику, даний тип тиску на сошник. Ось якщо можна побачити, як бачите, хід є і тиск досить, досить серйозний. Також ми зробили такий полегшений варіант прикатуючих коліс. Зменшили кількість отворів для регулювання і, як бачите, наблизили колесо до сошнику, для того, щоб краще витримувалась глибина посіву. Ось таку зробили маніпуляцію. Також на даній сівалці встановлено телескопічні насіннєпроводи, але це вже під замовлення клієнтів. Ми максимум, що можливо, сюди встановили на цю сівалку, всі додаткові опції, щоб ви могли бачити, що, як, в яких комплектаціях ця сівалка може бути. Ну, за замовчуванням в базовій комплектації будуть встановлюватися резинові насіннєпроводи, класичні, звичайні. Регулювання глибини, основне регулювання глибини буде, е, буде регулюватись ось цим ось винтом, винтом. І е, ось, як бачите, є ще такий гідроциліндр. Ну, я думаю, система зрозуміла.
Наскільки буде кронштейн. Піднімаємо, опускаємо і встановлюємо висоту ось, ось цього валу, який буде провертатися на ту чи іншу, ну, на ту чи іншу відстань, скажімо так. Ну, а вже більш таке тонке регулювання, якщо його так можна назвати, більш точне регулювання, це вже за допомогою прикатуючих коліс. Ну і також додаткова опція буде це встановлення електроприводу. Значить, я ще покажу вам цю сівалку з електроприводом. Хлопці демонтують механічну систему, варіатори демонтують, демонтують ось цей вал контрприводу з обгонними муфтами. Цього всього не буде. Цепів, додаткових валів, цього всього не буде. Таким чином зменшиться ще більше зменшиться вузлів, які можуть піддаватися зносу, так би мовити, і через деякий час потребують потребувати заміни, потребувати заміни, то цих вузлів, якщо сівалка буде обладнана електроприводом, їх не буде. Обов'язково в другій частині відео покажу вам, як це буде виглядати, тим більше, що наш електропривід, ми вже його модернізували. Ми показували літом двадцять другого року, що ми, скажімо так, разом, разом з спеціалістами з Кльону ми прийшли до певних результатів, але ж все ж таки пульт це було трошки таке рішення не зовсім сучасне, тому ми замовили, замовили хлопцям програмне забезпечення і додаток для Android-пристроїв з сенсорним управлінням. Вже це все у нас є, воно авторизоване, наше. Тому, тому це управління буде досить таким легким, сучасним та швидким. Ну, все по порядку. Ще раз повторюсь, друга половина відео буде присвячена саме електроприводу та тестуванням цього електроприводу.
Так, ну ось хлопці вже е, змонтували, встановили електроприводи на цю сівалочку. Як бачите, зняли вали контрпривода, автомати включення сівалки, цепи, жодного цепу наразі немає. Ось таке ось місце. Тут, тут ми придумали, виділили для встановлення двох моторів. Два мотори, випробувані вже нами. Якщо бачили наші відео, де ми Січ три випробовували саме на таких електромоторах. Але там ще був пульт керування, був ще кнопковий, а наразі вже у нас додаток. Ось бачите, як виглядає інтерфейс цього додатку. Ось як виглядає меню налаштування. Тут бачимо кількість імпульсів. Це за замовчуванням. Краще ми рекомендуємо калібрувати датчик шляху безпосередньо в полі. Пробуксовка, самі розумієте. Ширина захвату сівалки, кількість сошників, міжряддя автоматично вираховується вже на один гектар, скільки метрів на один сошник приходиться. Так, тепер перший вал – це вал, який висіває у нас зерно. Тут ми встановили для прокрутки для стендів випробувань сто вісімдесят кілограмів. Калібровка, як бачите, все просто, все зрозуміло. Ну і другий вал на міндобрива, все те ж саме. Іншими словами, що ми робимо? Щоб встановити потрібну нам норму висіву. Ми підходимо до сівалки, вибираємо один рядок, ну, наприклад, крайній рядок. Ми знімаємо ось насіннєпровід сошника, підставляємо якусь ємкість, там відерце або мішечок. І е, нажимаємо старт. двадцять секунд крутиться, певна кількість зерна чи добре висипається, ми їх зважуємо, вводимо ці дані ось, ось сюди, застосувати. Точно так же все робимо із другим валом. І все. І потім ось тут встановлюємо вже потрібну нам норму висіву на зерно та добрива. Все, і їдемо сіємо. Так, ну, пройдемось в цілому з самого початку по принципу роботи цього електроприводу. Встановлюється ось такий ось шунт на дванадцять зубів на ступицю.
Датчик ось там. Зараз покажу ближче. Ось, як бачите, датчик встановлено, датчик шляху. І коли колесо крутиться, йдуть імпульси. Також є замість автомату включення є датчик, який, ось він, ну це імітація, ми його, звісно, що встановимо і прив'яжемо до валу підйому, до ось цього, на якому встановлений повідок з сошником. Він, коли заходить, ось, він, е, значить, замкнувся, так би мовити, і пішов висів. До краю поля доїхав механізатор, піднімає вали, він розімкнувся, все, вали не крутяться. Розвернувся, опустив сошники, все, знову пішов висів. Ось такий принцип роботи. Зараз ми вам з Сергієм Федоровичем, наш е, начальник конструкторського відділу, зараз ми вам все продемонструємо, протестуємо дану систему. Є у нас тут і пшеничка, ми засипемо, все ми покажемо. Ось є так, щоб колесо не крутити. Є у нас така от імітація руху. Такий ось, не знаю, як реостат, чи як він, Сергій Федорович, називається?
Енкодер.
Інкодер, о. І ось таким чином ми імітуємо рух. Тепер ось, ну, зараз ми все підключимо і вам все покажемо. Ну а зараз ми з Сергієм Федоровичем протестуємо дану систему, продемонструємо вам, як це все працює. Так, запускаємо. Запускаємо, значить, і робимо імітацію, що колеса сівалки крутяться. Сергій Федорович, я думаю, швидше треба, це медленновато, мабуть. Ага. Так. Тепер ось цей датчик, який буде зав'язаний на ось цей вал підйому. Сошники, зараз я піду до нашого додатку, до планшету. Так, ми висіваємо зерно, ми засипали. Сергій Федорович, опускай сошники.
Все, опускаю.
Ось бачимо, що висів пішов, коліща крутиться. І ось бачимо, як проходить висів. Так, зараз норма стоїть двісті кілограмів на гектар. Бачимо, що це дев'ятдесят кілометрів на годину ми їдемо. Є шлях, який трактор проїжджає в кілометрах. І те, що вал е, е, рухається, крутиться. Також є е, датчик. У нас є датчик в, верніше, два. Ось такі. Це наповненість бункера. До речі, забув казати, що об'єм бункера у нас півтори тисячі літрів сумарний.
Ну і ось так все, все працює. Легко, швидко та надійно.
Останавливай.
Так, Сергій Федорович, піднімай сошники. Все, сошники піднято, все, висів прекратився. Як бачите, все легко, швидко та зручно. Так що це вже е, нова ера даних сівалок, не побоюсь цього слова, тому що це майбутнє. Електроприводи на сівалках – це реально майбутнє, тому що механіка, все це воно вже проходить. Ми е, рухаємось далі в сучасність. Тому е, замовляйте дані сівалки з електроприводом. Це сучасно, надійно та зручно. Ну і на сам кінець хочеться сказати, що на сьогодні це найдешевша та найтехнологічніша сівалка серед вітчизняного виробництва. Ціни на цю сівалку вас приємно здивують. Ось така ось комплектація з нержавіючою задньою панелью, з висівними апаратами турецького виробництва з полімерів на е, варіаторах, наприклад, якщо це будуть варіатори, а не електроприводи, з прикочуючими колесами. Вона буде коштувати чотириста двадцять тисяч гривень. Це на сьогоднішній день найдешевша пропозиція на ринку серед вітчизняних виробників. Ну, а якщо хтось захоче дану сівалку е, придбати з електроприводами, то це буде чотириста сімдесят п'ять тисяч гривень е, ціна такої сівалки з електроприводами. Якщо дообладнати е, транспортний пристрій, то це буде ще плюс сімдесят вісім тисяч гривень. Тобто, сумарно, якщо це буде сівалка, наприклад, в повній комплектації з електроприводами та з транспортним пристроєм, то це буде ціна там, порядку п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. чотири і два метри. Так що напишіть нам, будь ласка, чи, чи сподобалась вам дана сівалка, ваші думки з цього приводу, з приводу конструкції даної сівалки, з приводу системи тиску сошників. Також просимо вас написати відгуки щодо додаткових, можливо, комплектацій, є у вас побажання, щоб ми щось ще пропонували додатково опційно. Також про ширину захвату теж хотілося, щоб ви написали. Ще раз повторюсь, будуть захвати такої сівалки, які ми плануємо, три і шість метра, чотири і два метра та п'ять і чотири метра. За шість метрів, будь ласка, напишіть нам, чи потрібно нам робити шестиметрову, да, таку сівалочку. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.